Наталя Панчишин. Христос рождається. Чи можна прати після Йордану? Бо, страшні, бо старші люди кажуть, що дев'ять днів не можна. От я, я, я знаєте, оговорився, замість старші не кажу, страшні люди кажуть, що дев'ять днів. Да, часом старші люди, часто їх можна називати страшними. Кажу вам, Йордан для того є води освячені, щоб ми стали святими, щоб ми очистилися. І прати можна, коли хочете, тільки не в день Йордану. В день Йордану треба йти до церкви, бо то велике свято. Свято скінчилося, червоного календаря нема. Беріть все, що можете. Беріть все, що можете. Я думаю, що у Бога скільки води, що нам стане всім. Будьте благословені, діти Отця вашого. Будьте благословені всі, що приходите до Бога із приношеннями своїми. Будьте благословені всі, що шукаєте Бога. Будьте благословені всі, що шукаєте Божої справедливості, яка проявляється у Божому милосерді. Амінь. <clears throat> Щиро дякую за запитання. Запитань на сьогодні більше немає. Тут ще мені пишуть, е, особисті отець Василь, поясніть, будь ласка, в діях святих апостолів, де йдеться про мови, як розуміти, що почали говорити іншими мовами, це якось переплітається з тими, коли говорять на мовах, чи тут інший сенс, здається, заздалегідь дякую. Будь вдячна, якщо поясните весь довгий е, вірш, повністю сердечно дякую. Ну, наша служба сьогодні вже е, перетворюється на конференцію по обговоренню послання <laughs> святого апостола Павла. Я дуже дякую, Тома, за запитання. Я думаю, що десь окремо я підготую цілу таку науку, так?